Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, важлива інформація для водіїв, вірніше для тих, хто або планує стати водієм, або якщо ви хочете відправити там сестру, дружину, маму на водіння, чи брата, тата, ну, всяка ситуації в житті бувають, так? Тобто для тих, хто готується стати водієм, ну я думаю, що для водіїв буде цікаво також почути, що там нового напридумували. І так, в Україні запрацював новий метод отримання посвідчення водія. Змінили все, ну, в загальному залишилось те саме, але змінилося саме процес. Сам процес дуже сильно помінявся. Як тепер все відбувається і чим це правильно, а чим дуже незручно? Відбувається все таким чином, що спочатку ви обираєте акредитований заклад і проходите там навчання. Ну, тобто це звичайне навчання в автошколі для того, щоб отримати от такі от посвідчення водія. Так? Проходите навчання в автошколі, після чого здаєте внутрішній екзамен в автошколі. Ну, ця автошкола просто перевіряє ваш рівень знань, наскільки ви готові. Ну, він нічого такого, ну, не означає. Після того ви здаєте е, онлайн тест в центрі ем ве ес. Е, зараз розповім, навіщо це цей онлайн-тест. І після того, як ви успішно стали онлайн-тест в центрі ем ве ес, ви записуєтеся на здання теоретичного тесту в центрі ем ве ес, так? Або в прозорому офісі, зараз це також здається. Навіщо онлайн-тест? Тому що ви можете теорію в автошколі не проходити як таку віднині. Ви можете підготовуватись самостійно. Якщо ви вважаєте, що ви самостійно готові, пройшли онлайн-тест, маєте право йти е, здавати тест уже в центрі ем ве ес. Як це все буде відпрацьовано? Тому що це тільки внедряється. Як це воно буде працювати? Як е, раніше, ну, довідка з автошколи була обов'язковим, а тепер от зробили таке виключення. Як воно буде працювати, чи допускають уже, обов'язково розбираюсь, вам розповідаю. Далі, після того, як ви здали теоретичний іспит, ви можете йти на водіння в автошколу. Тобто раніше ви разом навчалися теорії і практики, вчили правила і їздили. Зараз ви ж маєте право сісти за кермо автомобіля лише після того, як у вас є довідка, що ви склали теоретичний тест, здали тести за комп'ютером, грубо кажучи, в центрі ем ве ес. Після того, як ви відівчилися водінню в спеціалізованій автошколі, тут вже самому навчитись не можна, лише потрібна довідка з автошколи. З такими темпами скоро і спростять, що і якщо водити вмієш, типу сам, да, то і автошколи не потрібно. Просто плати в ем ве ес і здавай. Ну, не будемо відклонятися від теми. Після того, як ви отримали довідку, що ви пройшли Практичний курс навчання, так, теорія, практика, розділяємо. Відводили. Ви допускаєтеся до здачі екзамену в центрі М В С, знову ж таки, так, но вже практично, тобто з представником поліції сідаєте в їхній там автомобіль, так, і проїжджаєте там певну ділянку, після чого він каже, чи здали ви, чи ні. Нагадаю, теоретичні поки що можна здавати, скільки там вам душа забажає раз, так, просто плати кожен раз за перездачу, іди, здавай, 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 аж поки не натикаєш собі, не вгадаєш так. Або, ну, поки не вивчиш і не здасиш так, як потрібно. А практичні можна здавати лише три рази. Якщо третій раз ви не здали, то ви відправляєтесь на перенавчання. І тут питання, на яке перенавчання? На теоретичне чи на практичне? Тобто нюансів, питань ще ціла куча, отаке щось вони придумали, так внідрили. Єдине, що поки чітко діє, що ви навчаєтесь в автошколі, здаєте екзамен. Потім допускаєтесь до водіння, потім знову здаєте екзамен. Все. Отака схема, механізм працює. Нагадаю, що о, з цього року буде вестись тотальна боротьба з взятками. Тобто, е, реєструватися на екзамен ви будете по ай ді, по вашому лиці, так? От лице ваше буде зчитуватись, і по ньому ви будете допускатись на екзамен. Ну, це ще внідряється. Далі, під час екзамену на вас весь час буде дивитися камера, щоб це саме ви сиділи перед комп'ютером, і комп'ютер буде визначатися системою рандомно, тобто який система вам захоче, а не той, куди вас посадить саме м- представник М В С, так, екзаменатор. Далі, е- і під час водіння ще хочу додати як мінімум дві камери. Раніше камера була спрямована на, на того, хто здає екзамен. Зараз ще ж буде камера, яка буде спрямована на того, хто сидить біля вас, щоб він не міг там вам нічого намудрити. Тобто, щоб він, його було чітко видно весь час, щоб він там ні до чого не торкався, щоб саме здавав екзамен та людина, яка, ну, здає водіння. Тож, отак все планують зробити. Викорінюють корупцію з лав М В С як таку, ну, принаймні намагаються, як воно все буде діяти, побачимо, як то кажуть, час покаже. Поміняли отак систему здачі і будемо уважно за цим спостерігати, тому що... А, ще обіцяв, які плюси, які мінуси, так, того, що ви спочатку Теорія, потім практика. Плюсом є то, що за кермом будуть сидіти ті люди, які хоч трошки знають правила. Тобто, вибачаю, які знають правила, тому що вони, ну, пройшли вже, здали екзамен, якби повинні хоч трішки знати, ну, якщо не купили, ну, то таке. А мінусом є те, що колись люди йшли в автошколу, відсидювали там теорію, потім йшли дві години практики проходили, тобто в один день. Тепер це все розтягнеться і трішки буде важче, тим особливо, хто там після роботи, то прийдеться трішки на довший час. Тож, така ситуація з цими правами на сьогодні. Уважно за цим спостерігаю, що там ново приймуть, обов'язково вам розповім. До нової зустрічі на каналі Автотема.